Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яноста чотирьох тисяч чотирьохсот тридцяти особин за добу шістсот шістдесят і поранено п'ятсот вісімдесят три тисячі двісті дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот вісімдесят, танків три тисячі сімсот двадцять три одиниці за добу, шість бойових броньованих машин сім тисяч двісті сорок вісім одиниць за добу, десять артилерійських систем три тисячі десять одиниць за добу, вісімнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони триста шість одиниць, літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі п'ятсот сімдесят дві одиниці за добу, вісімнадцять крилатих ракет дев'ятсот сорок сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу, шістнадцять спеціальної техніки триста вісімдесят одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!